Колядка «Христос родився» має дуже гарну, красиву, розвинуту мелодику, і Барвінський це дуже вдало підкреслив.
Ця колядка десь тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок восьмого років. Її співали і повстанці, і співали її політв'язні в тих тюрмах.
А коляда – то дух української нації.
Моя бабця зуміла мені це передати, оцю е, лемківську кров, е, лемківське походження. І ці традиції я би хотіла зберегти і продовжувати разом з цим колективом.
Що немає такої колядки, яка би зараз описувала все те, що відчуває кожен українець. Якщо немає, то можна написати.
Я включаю на дискотеці українські пісні. Хочеться, щоб і під колядку так вони веселилися, як під пісні популярних виконавців.
Христос родився, Бог воплотився, у Вифлеємський що піднес. Витає Бога земля убога, і веселиться світ увесь. Ангели співають, поклони складають своєму Богу і Творцю. Радій, чоловіче, з Різдва оцього, у рай за Ісусом піде душ много. З гріхів омиєсь людський рід.
Вперше я почула про Барвінського десь, напевно, в дев'яності роки. І я була студенткою, і мені було дуже дивно, чому я в жодних підручниках, в жодних лекціях не чула цього імені. Аж потім я дізналася, що ім'я Барвінського було заборонене. Він уродженець міста Тернополя. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році за наклепом його арештувало ен ка ве де і вибило з нього дозвіл знищити всі його рукописи. Коли Барвінський повернувся з заслання, він намагався по пам'яті відновити всі свої твори. На щастя, збірничок, який я тримаю в руках, був виданий до тої трагедії в тридцять п'ятому році. Тут зібрано двадцять дві колядки та щедрівки обробки Барвінського з Галичини, Лемківщини, Наддніпрянської України та Закарпаття.
Щедрівка називається «Щедрий вечір всім нам, щаслива година». Коли мені було сім-вісім років, моя бабця переселенка з Польщі, і вона мені цю щедрівку співала. І звідти я її вже знаю. Продовжую е, традиції лемківської культури. У нас є дітки і бабусі, їхні дідусі теж є переселені з Польщі, і вони теж є носіями лемківської культури. Ми вивчаємо твори різних регіонів Лемківщини. Для наших предків це була болюча тема, тому що вони були переселені з Польщі, але попри все вони зуміли зберегти цю лемківську традицію, культуру. Багато українців постраждали від цього тоталітарного режиму.
Нині Рождество Божого дитяти, українські діти ідуть його вітати, грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, всі по-своєму говорім, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе наші, ні дай щастя в країні, Боже, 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 волі дай. Упівці в криївках готов, готовили для Різдва все, що могли там. І запалювали свічки, і робили кутю, і співали. А колядок було дуже багато. Я просто оцю одну запам'ятав таку упівську. На засланні святкували Різдво і колядували дуже багато, навіть творили вертепи.
Чи ви чули, браття, дивную новину, закували у кайдани нашу неньку Україну, в кайдани закули, на хрест розпинали, люд невинний тисячами в сиру землю закопали. Ту коляду співали на засланні.
Кадебісти знали все. І в нас першого січня в сорок дев'ятому році вивезли на Сибір. шостого січня почався святий вечір. Ну і так по наших традиціях українських вся тюрма почала колядувати. Конвоїри стукали в двері, щоб перестаньте, перестаньте колядувати. Пам'ятаю, як я була маленька в засланні, до нас приходив український вертеп. Бабця висилала нам посилку на святий вечір, кутю, мак, ялинку ставили все. Запам'яталося мені найбільше, я прибирала ялинку, і якраз поштарка приносить лист від бабусі відкритка, а на відкритці дівчинка прикрашає ялинку.
Зірка яскрава в небі тривожному, вісь українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяній цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його. Коли мені було, напевне, п'ять чи шість років, пам'ятаю, ми лежали і ночами з бабусею вчили колядку. Вона мене навчила таку колядку теж про зірку. <laughs> Мабуть, теж мені якось це відклалося, що я вже в дорослому віці і про свою зірку написала колядку. В той вечір до мене якраз був дядько, подзвонив з фронту, і якраз така романтична атмосфера була. І тоді дійсно за вікном світила одна зірка, і якось в голові почали виникати оці рядки: зірка яскрава, небо тривожне, оці всі образи, символи. І якось так і написалася колядка. Для мене коляда – це взагалі найулюбленіший період у році, тому що він мені асоціюється перш за все з традиціями. Ми разом колядуємо всі колядки і вже, вже три роки поспіль колядуємо разом з моєю сім'єю і мою колядку.
Діджейством я займаюся все своє життя. Десь з двадцяти п'яти років вже став за пульт. Я був призваний на військову службу, служу в, в взводі охорони. Цю колядку я писав на протязі десяти років. Все почалося тільки з самого звуку, але ще не було ні ударної партії, нічого. І так помаленьку, потихеньку, кожного року, потрошки, потрошки я завжди в цю чудову мить Різдва повертаюся. Воно буде запалювати кожне серце.
Різдво для мене це неповторне свято.
Людське тепло.
Любов, яку нам залишили наші предки лемки.
Це якась конкретно улюблена їжа, яка є тільки в цей період.
Різдво для мене – це світло, а зараз це світло для всієї нашої країни.